Слава Ісусу Христу, дорогі, дорогі слухачі, глядачі, всі ті, хто шукає добра, правди і краси. Інакше ви не були би на Кредо. Я Орися Уська, ви чуєте голос теології тіла українською мовою. Тема, про яку я пропоную сьогодні подумати, стосується без винятку кожної людини, бо ми створіння асоціативні. Людина сприймає будь-яку нову ситуацію чи подію, чи взагалі поняття на основі засвоєних раніше понять. На цій схемі збудоване, засноване все людське навчання. Тобто я можу скласти собі уяву про те, що таке квадрат, коли до того я засвоїла, що таке відрізок, що таке промінь, що таке перед тим пряма, і що таке точка. Я будую нові конструкції на основі засвоєних раніше конструкцій. Ми дуже живучі створіння. Людина адаптовується до найскладніших обставин. Доказом цього є існування нас, як українців, усі ці останні роки. Для нас самих ще кілька років тому здавалось би неможливим, що ми зможемо жити, функціонувати, любити, надіятись і вірити з тим всім, що відбувається зараз навколо. Але зараз ми розуміємо, що все це можливо, і з Божою поміччю ми живемо і існуємо. Питання, як це відбувається? Це відбувається за рахунок того, що ми адаптовуємося і дуже швидко це робимо. Маленька дитина швидко вчиться, як поводитись так, щоби осягнути потрібну їй ціль. Як поводитись так, щоб бути не голодним, як поводитись так, щоб бути безпечним, щоб бути любленим, щоб бути прийнятим. І це також то, на чому збудоване навчання. Це навики, які ми в собі виробляємо. Вони для нас дуже корисні і помічні на певному етапі життя. Підкреслюю ще раз, ці схеми допомагають нам вижити, адаптовуватись, розвиватись, продовжувати рух. Справа в тому, що коли в ці схеми не запрошений Бог, наступає рано чи пізно такий момент, коли вони нам шкодять. І так насправді ці схеми лише частково помічні. Наступає такий етап в житті людини, Бог допускає, що це проявляється, коли Він хоче туди інгерувати, коли Він хоче показати, що ти не мусиш сама себе захищати чи сам себе, ти не мусиш ставати в напад, ти можеш приймати все від мене, як від Бога. Це те, що Бог хоче сказати кожному з нас. По мірі того, як ми ростемо в стосунках з Ним, ми все більше пускаємо Його в наше життя і дозволяємо Йому змінювати схеми. По замовчуванню, якщо ми цього не знаємо, ми не в стані змінити. Ми знаходимося в ситуації, яку можна креслити словом безвихідь. Покажу на прикладі. Мене зрадив попередній хлопець. Це мене боліло. Висновок – не довіряти. Другий висновок – не любити, не відкриватись. Тобто схем захисту є дуже багато, як і комбінацій, як і людей, які в цьому задіяні. Я покажу вже на примітивному і, можливо, редукованому, спрощеному прикладі. Тобто я стала жертвою зради, біль, факт буття зрадженим сильно болить. І я захищаю своє серце від того, щоб бути зраненою знов. І навіть коли в моє життя приходить особа, яка ніколи так зі мною не зробить, яка не має ні таких інтенцій, ні навіть не думає про це, я по замовчуванню захищаю своє серце від гіпотетичної ймовірності цього, що це станеться. Як це проявляється? Надмірним контролем, тривожністю. Все, що відбувається в житті цього хлопця, цього мужчини, який чим-небудь нагадує мені попередній випадок, викликає в мене неадекватну реакцію. Схема захисту заставляє мене неадекватно реагувати навіть на адекватність іншої особи. На жаль, ця схема працює у всіх видах стосунків. Якщо мене киданули в бізнесі, я від всіх інших очікую такого. Якщо мене Навіть не то достатньо подумати, що тоді зі мною так хтось зробив. Не факт, що це об'єктивно я оцінюю, але я пережила це. Моє серце сприйняло. Допустимо, це зрада, це покинутість, це залишеність. І це страшенно болить. І я не виживу, я просто не стягну, я більше не зможу. Мені так здається, що я не зможу більше це пережити, і я буду всіми способами цього уникати. Мене залишили, і я лишаю перша. Бо я не витримую того, що залишить мене. Насправді, це і є ілюстрація того, яким чином гріх ранить. Тобто гріх якоїсь людини, яка зробила так мені, ранить мене. Але моє непрощення і моє перебування в цьому стані тепер ранить інших людей. То стаючи жертвою чиєїсь поведінки і не дозволяючи туди втрутитися, інгерувати, зайти, спуститись Богові, я автоматично стаю, навіть не хотячи, співучасником ран інших людей. То тепер я з підозрою дивлюсь на всіх інших людей. І моя реакція на їхню нейтральну часом поведінку, їхнє зауваження в мені викликає цілий шквал болю, незціленого болю минулого. І моя внутрішня людина, яка була зранена тоді, захищає моє серце від гіпотетичного болю. Я думаю, що те, що зараз я говорю, резонує певним чином, відгукується в серці. Якщо ти відчуваєш це в серці, це означає, що Бог хоче тобі полікувати ту ситуацію. Бо суть християнства полягає у добрій новині. А добра новина полягає в тому, що Богові не тільки під силу це змінити, він для того і прийшов, щоб звільнити, визволити всіх полонених, випустити їх з кайданів. Це не лише про військовополонених чи людей, яких утримують насильно. Це теж про те, але це в першу чергу про мої внутрішні тюрми, мої кайдани, мої в'язниці, в яких я сижу.
Двічі не війдеш в одну річку. Ми ведемось на серію неправди і брехні, бо це ворог людського роду заставляє мене повірити, що буде знов так само. Я тут абсолютно не закликаю до якогось садомазу. Допустимо, я знаю, що так буде, і це дійсно так хтось зі мною робить, а я зараз... Я не кажу, що треба терпіти, треба мати якісь рожеві окуляри, чи будувати ілюзії на ситуаціях, на відносинах, які самі по собі деструктивні. Так якби. Але питання не в тому, щоб вдягати рожеві окуляри і тішити себе думкою, що зараз вже все буде окей. Якщо там не запросити Христа, то буде ще гірше. Буде ще гірше <laughs> кожного разу. Бог – відкупитель. Що означає відкупитель? Відкупитель – це той, хто прийшов, заплатив певну ціну і виправив ситуацію, направив. Тобто, якщо це відкуплення з в'язниці, це за мене заплатили ціну, мене випустили на волю, і тепер я свобідна людина. Івритом це Гоель, це той, хто платить, хто має право взяти мене і за мене турбуватись. Хто має силу, владу, дану йому законом. Це робити для мене. От ворог буде казати, що зараз ті самі граблі. Ворог буде казати, що буде так, як було. Допустимо, твої стосунки не тривали довше, ніж рік. Або кожного літа тебе хтось кидав. Або кожен проект закінчувався провалом. В тебе ніколи не буде чогось чи там тогось. Категоричне, це дефінітивне приречення когось, себе в першу чергу. Бачення ситуації як безвиході. Це не Бог. Диявол, він хоче закрити очі нам на то, хто є Бог. І деформує його уявлення. І ми віримо в всяку гаму <laughs> брехні. Так, це дійсно, я не заслужила на любов, я там то, я недостатньо, то, недостатньо, то. Ну, це дуже побожно звучить. І навіть так косить легенько під покору. Але так насправді це неправда. Насправді, Бог – відкупитель, він має силу. Ця вода, в яку ми заходимо в річку, ніколи не та сама. Якщо я заходжу в ту саму річку, навіть на другий день, це не та сама вода, вона вже протекла. Більше того, якщо я заходжу навіть в той самий сезон, це не та сама вода. Вона протекла. Я не та сама. Я, яка була кілька років тому в якихось стосунках, по мірі того, як жила це життя з Богом, ну, яким би воно там не було, але ми його не будемо ідеалізувати, немає ідеального, немає перфектного якогось життя з Богом. Але якщо я давала йому хоча б якось діяти в своєму житті через таїнства, через особисту молитву, через моє маленьке, мікро, маленьке так, я не та сама. Я не приречена опинитися в ситуації, в якій буде знов так само. Приречення можливе тоді, коли я не пускаю туди Бога. Він не зможе зайти в будь-яку ситуацію без мого на то добра. Бо якщо тебе хтось на силу визволяє, то ми знаємо ці легенди. Ми ці українці слухаємо вже кілька років. Як нас від чогось хто-небудь визволяє без нашого дозволу. Ми перші можемо розказувати світу про це гвалтування насильним відкупленням. Так от, Бог так не робить. Він має можливості, він всемогутній. І він має величезний інтерес. Він хоче, щоб ми мали життя і ми мали його вповні. І от сила його відкуплення полягає в тому, що він тебе заводить в ситуацію, яка така сама, на перший погляд. Така сама. Але тепер з ним ти вийдеш з неї зовсім по-інакшому. Нам часто здається, що у нас є ті самі гріхи, які повторюються. Ну, це так і є. Дуже часто ті самі гріхи, які повторюються. Є ті самі ситуації, в які ми заходимо. Дуже часто, до речі, наші найсильніші місця – це місця, де нам було найбільш боляче. Це стосунки, в які ми навіть не хочемо заглядати, чи в ту частину моєї ідентичності, чи моєї сили, яка з Богом насправді така є. Але оскільки я маю негативний досвід, болючий досвід цього, Я навіть не хочу туди заглядати. Диявол знає нас достатньо добре. Він ще той психолог, він ще той гуманіст і людинознавець. І він знає, як на нас повпливати. Зауважте, це навіть знають виробники соціальних мереж і ті, хто їх ведуть, як нами рулять. Ти ще не захотіла чогось вже в стрічці, ти ще навіть не назвала це голосно, чи не назвав, що ти шукаєш. В стрічці є 10 варіантів того, що ти маєш, що ти можеш вже купити. І якщо це розуміють люди, як крутити мною, то що тут дивувати, що це розуміють духи, злі духи, які значно інтелектуальніші створіння, ніж ми, люди. Вони чисті духи, це чистий інтелект. І вони прекрасно знають, яку гру грати з нами. І тому, коли тобі зараз може бути страшно, що ти знов в тій самій річці, що ти знову в тій самій воді, і це закінчиться так само, то це дух безвиході. І в ім'я Ісуса Христа зречись його. Не слухай, не веди з ним діалоги. Ніхто не виграв від будь-якого діалогу з злим духом. Зауважте, одна жінка пробувала. Наслідки цього ми несемо до сьогоднішнього дня. Нічого не міняється. Нема нічого нового під сонцем. Ми чуємо той самий голос, який так само з нами говорить. І переконує тебе, цей проект не здійсниться. Подивися, скільки разів ти пробувала щось перед тим зробити. З того нічого не буде. Або ці стосунки не будуть тривати. Подивися, ти була стільки разів переконана, що це назавжди. Ти не витримаєш довго в такому режимі. Ти не зможеш. І там можна собі поставити цілий набір галочок, які ти маєш проставити, чого ти не можеш. А особливо в Україні. Оцей голос, який говорить тобі, що нема виходу. І буде знов так, як було. І з того, де ти зараз є, ти вийдеш знов в то саме. І тепер питання. Чи не варто перестати вести діалог з цим голосом всередині? Чи не варто очі з себе і свого приречення, і своєї обмеженості перевести очі на Бога, який відкупитель?
Мережею сьогодні, вчора літають цитати Карла Акутіса. Джерелом нещастя є мій погляд звернений на мене. То саме робить диявол. Він заставляє мене й тебе дивитись на себе. Невтішаюча картина. Якщо ти на себе добре подивишся, мало що в тобі буде джерелом <laughs> задоволення і радості. Бо диявол не покаже тобі ані твоїх добрих сторін, ані сильних сторін, ані того, що ти можеш зробити з Богом, бо в сумі без Бога ти не можеш нічого. А може варто звернути очі, на того, хто буде піднесений. І очі всіх були звернені на нього. Це цитата Святого Письма. Може, варто звернути очі на того, в кому є сила. Ось я творю все новим, каже Христос. Він то саме дозволяє по-іншому зробити. Подивіться, геніальним прикладом того є апостол Петро. Після того, що він зрікся Христа і так прилюдно і публічно, а ще уявіть собі, як він знав, потім знав, що це написали в всіх Євангеліях <laughs> про його зречення. Ну, мало хто з нас впоре щось таке, що про це буде знати всі християни світу від початку до кінця, <laughs> як зробив Петро. Він не стягнув, не зміг. Він не мав ресурсу, з яким він міг не зректись Христа спочатку. Він покладався на себе, бо він не був достатньо, не зайшовши Святий Дух, і багато аргументів. І так ти, і так я. Я не змогла, я не стягнула, я провалилася в тому, що я робила в минулому. Але Христос його запускає в ту саму ситуацію. Він йому сказав, ти, Петро, на тобі збудую свою скелю. Тобто він дає Петрові ситуацію от таку. Ти мій послідовник, на тобі то все буде. І Петро провалює місію. Христос, коли приходить до нього, з'являється йому воскреслий, скаже йому, слухай, все то саме. Чи ти мене любиш? Він йому пропонує, він його заводить в ту саму ситуацію ще раз. Паси мої вівці. Він каже через Петра тобі й мені, що він завжди дає новий шанс. І ти можеш знов не зробити ідеально цього, але ти будеш інакший, бо вода не та сама. Ти не той самий, ти не та сама. В ньому завжди є надія, що зараз буде по-інакшому. І якщо навіть в цьому епізоді ти зможеш дальше, ти зможеш більше з його поміччю. А якщо ти ще навчишся віддавати це йому і Богові, і приймати від нього в спосіб, який він це хоче зробити, ти ж в шоці, наскільки прекрасніші речі робить він, ніж роблю я.
Слухайте, я можу вишити багато гарних сніжинок. Але коли я тільки під мікроскопом подивлюся на сніжинки, які в мене в січні появляться на вікні, всяке порівняння кульгає. І це прекрасно. То, що зробить Бог, буде набагато прекрасніше. Гарно виглядають штучні квіти. Але це не в порівнянні з тим, які квіти творить Бог. Мораль? Я можу мати гарний план. Бог використовує мої плани, Він дає мені їх, надихає мене ними. А так, як хоче зробити Він, то, що хоче подарувати Він, воно на порядки, на виміри перевищує те, що хоче дати Він. І тому, підсумовуючи, якщо ти чуєш в своєму серці зараз якийсь неспокій, чи якийсь рух, що стосується певної конкретної ситуації, в якій ти опиняєшся, або в яку ти боїшся зайти, або з якої ти хочеш втекти, то варто собі поставити питання. Ще раз, я це не можу узагальнити, кожен випадок є індивідуальний, як і кожна людина є індивідуальна. Але, можливо, варто запитати себе, чий голос я слухаю? Як я бачу ситуацію? Як чергову воду, в яку я заходжу? Чергові граблі, на які я наступаю? Чому я так реагую? Чому я реагую на людей? На кого я реагую? На теперішню ситуацію, на теперішніх людей, з якими я маю справу? Чи це не резонанс, не голос, не відлуння минулого? І чи це не моя внутрішня схема? І якщо так, то закінчуємо діалог з цим голосом, закінчуємо слухати його. Авторитетом свого хрещення, свого миропомазання ми закриваємо рот цьому голосу, ми зрікаємося цього як спосіб думання і запрошуємо Христа, який може відкупити ситуацію, який тобі дозволить пройти через воду в спосіб, який він зараз хоче. Зауважте, Христос з водою робив дуже по-різному і кожного разу несподівано. Бог розводив море перед ізраїльтянами. Ситуація була класика жанру, класика українського жанру. Уявіть собі, вони виходять до моря. Стоїть купа народу. Уявіть собі, як себе почували ті, хто коліна Ізраїля очолювали, перший з яких Мойсей. Вони стоять, вода перед ними, море, а за ними війська фараону. Нічого не нагадує? <laughs> Ти чекав заходу помочі нема, а сходу добрий день.
Ситуація патова і чисто по-людськи безвихідна. Єврейське передання каже, що частина колін, так сказати, одне коліно, кілька з них і один з них, зайшов в воду по горло. І Бог, бо він вірив, що раз Бог поставив таку ситуацію, є вихід. І коли вода вже доходила до його рота, так що він не міг дихати, море почало розступатися. Можливо, ти є та людина, котра в цій ситуації, яка всім здається безвихідною, запхаєш свої ноги і себе настільки, що вода буде до горла. І Бог завдяки твоїй відповіді насправді. Що таке віра? Це відповідь на Божу любов, на надію, яку Він дає. Можливо, завдяки тобі та частина людей, народу перейде море. Він зробив це з рікою. Води Йордану розступились. Це ж постійно, уявіть собі, з якого, як виглядала одна стіна, а як виглядала друга. Пройти в море, яке рівномірно розступилося, там якийсь був ще якби баланс, а пройти річку, яка розступається, де постійно набираються води, а тут спадають, якби це ще більша нестабільність. І вони перейшли. Там перший йшов ковчег, туди зайшов ковчег, Бог перший перейшов. А Ісус Христос зробив джекпот, Він ходив по воді. І Петро йшов з ним, йшов йому назустріч по воді, доки дивився на нього. Тому вода ніколи не така сама. Божа поведінка з водою ніколи не така сама. Він може заспокоювати бурю, і він так робив. Тобто ж, якщо тебе заливає, затоплює, накриває, дозволь йому проявити свою любов і свій індивідуальний підхід до кожного, кого він любить. А він має цей індивідуальний підхід до кожного, кого він любить. І не ведемося на то все. Бог є Богом надії, а надія не засоромить. Тому, дорогі браті і сестри, якщо все то, що я говорю, викликає у вас інтерес, можливо, обурення, можливо, неспокій, творчий чи не дуже творчий, я запрошую вас від імені моїх братів і сестер, з якими ми поширюємо це вчення Івана Павла II про красу людської любові, про красу буття чоловіками і жінками, про значення тілесності, про значення сексуальності, про глибину, це так насправді про глибину, про ходіння по воді, про ходіння між водами, про занурення в воду.
На наших сторінках Instagram, чи канал на Телеграмі, чи це Facebook. Знайдіть нас, ми Теологія тіла. У нас є план курсів, які будуть відбуватися до кінця 2025 року. Ви можете наперед собі запланувати, коли ви приїдете. Бо якщо Бог вас кличе, Він створить всі умови для того, щоб ви прийшли. Прийди і подивися. Бог дає величезну надію, і вона більш видима. Світанок найяскравіший після найтемнішої точки. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей в ефірі, а ще найкраще наживо. Слава Ісусу Христу!
Дорогі друзі, інколи техніка виходить з ладу. Як от, до прикладу, ось цей прожектор, який пропрацював вірою і правдою з 2017 року, день в день, і чомусь зламався. Тепер його потрібно ремонтувати. На ремонт, так мені чуйка підказує, будуть потрібні кошти. Тому дякую кожному, хто підписується на спонсорство на Ютубі, ви даєте можливість вирішувати нам ось такі халепи, як такий ремонт. Дякуємо вам.
Credo in unum Deum.